Дуже довго нам не вдавалося об'єднатись. Скажу відверто, ми вже майже півроку працюємо над тим, щоб спробувати об'єднати добровольців, патріотів, волонтерів і якось почати рухатись в напрямку зміни цієї влади. Це парадоксальна влада. На нашій крові, на нашому з вами майбутньому, на наших стражданнях вони прийшли до влади. Вони тепер розповідають, що вони не можуть піти від влади, тому що у них немає заміни. Розумієте? Абсолютна брехня, абсолютний парадокс. Нам треба обов'язково бути об'єднаними в наших зусиллях. Влада що робить? Вона розділяє. Вона навчилась дуже добре, що розділяє і властвує. Це робить що Російська Федерація, що інші тоталітарні режими. Ми не можемо цього більше допустити. Нам треба бути об'єднаними в нашому прагненні, щоб Україна набула світле майбутнє, справжнє майбутнє. Я вам чесно скажу, коли я знав про те, що в Верховній Раді було оце забовтування і зроблено таким чином, що закон про електронну декларацію своїх не, коротше, прийняли із змінами, від яких у європейців стало волосся дибки. Я думав, що я зараз піду вбивати цих депутатів. Я вам серйозно кажу. Мене розлютило, просто тупо розлютило, що якась людина, якась падлюка, яка сидить у Верховній Раді, вона сидить тільки тому, що ми їх посадили. Ми їм дали можливість прийти у владу. І ця падлюка сидить і думає, що його яхта має значення більше, ніж майбутнє України. Його якийсь там Мерседес, який він вкрав, і він розуміє, що коли буде електронне декларування, то всі побачать. Для чого вони це зробили? Щоб ще мати рік ховати все, що вони набули оцим, так би мовити, важкими трудами. Ви розумієте, наскільки я прокидаюсь кожного ранку і думаю, кожного ранку, і думаю, що я зробив для перемоги України. Я ні про що ніколи не думаю. Я вже пішов від сім'ї, тому що вони не можуть цього терпіти. Я живу окремо. Тому що я кожного ранку думаю, що я зробив для України, щоб вона перемогла в цій війні, і внутрішній, і зовнішній. Я впевнений, що жодна держиморда, яка сидить у Верховній Раді в цьому уряді, про це не думає. Він прокидається і думає, як би йому сидіти в цьому кріслі. Треба нахрен їх викидати з цих крісел. Вони повинні розуміти, що якщо ми прийдемо, у них не буде часу втекти. І ми не будемо їх вішати на стовпах, тому що ми європейська цивілізована країна і держава. Ми їх притягнемо до суду, до справедливого суду. Вони нікуди не подінуться. Але для цього ми повинні об'єднатись.
В кожній нормальній європейській країні рядовий поліцейський у Франції може спитати у держслужбовця, звідки у нього Мерседес. І той зобов'язаний відповісти, звідки він взяв гроші на цей Мерседес. Якщо він не може пояснити, він уже апріорі повинен бути засуджений за корупцію. У нас про це мовчать ці владні скоти. Це норма для Європи. Я вже не кажу про електронне декларування. Все треба привести до нормальних, зрозумілих законів, чітких і зрозумілих. Не таких, в яких не розбереться жоден юрист кваліфікований, а я юрист за фахом. А чітких і зрозумілих. Держслужбовець дав клятву, що ти служиш державі. Відповідай цій клятві, а не думай, який ти там механізм повинен встигнути придумати для того, щоб нацарювати, коли тебе викинуть, а ти вже собі забезпечив пенсію. Собі і дітям і так далі. Ні! Кожен родич такого держслужбовця підпадає під закон, який говорить, не можеш пояснити, звідки у тебе гроші, ти винен, немає презумпції невинуватості для держслужбовців. І повірте мені, треба їх всіх саджати. Всіх! Посадимо 1000, посадимо 5000 держслужбовців. І Україна крокне величезними, і нам будуть аплодувати в усьому світі. Ми найбагатша країна в Європі. Тільки Німеччина може з нами порівнятись десь якось, якби ми розвивались тим шляхом, яким повинна розвиватись нормальна країна. Вибачте, не буду, я можу довго говорити, як я їх ненавиджу, але я дуже люблю Україну, я дуже люблю своїх побратимів, я дуже люблю майбутнє своєї країни, я уявляю його світлим, натхненним і таким, яке воно повинно бути. Проживши багато років в Європі, я зрозумів, що таке європейські цінності, а нам їх пробують тут підмінити і так далі. Не вийде. Я всіх закликаю до об'єднання здорових, демократичних сил. Приходьте, об'єднуємось, ідемо, викидаємо, приходимо до влади. Дякую за увагу.